Тример – це класика, це тример, який в нас в лідерах серед продажів. До речі, в минулому двадцять четвертому році це топ один. В цьому році, мабуть, не буде він, але тим не менше його замовляють. Він у нас, от, мабуть, ще спочатку постійно, він оце як на початку, коли ми заснувалися, він у нас появився в асортименті і постійно його дуже часто замовляють. А чому? Пояснюю. Тому що, по-перше, це компактний, зручний, простий тример з усіма хорошими потрібними характеристиками і не коштує супердорого. Ціна на нього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Що ми маємо? Індикатор, металевий корпус, Super Trim, чорний колір, захисний ковпак і хороший дрібний зуб для нульового зрізу. Тобто це може бути гоління під нуль, хто з бородою, можна робити рівні контури. А також можна зробити тут ззаді, прибрати небажану щетину, потилицю також підрівняти, бакенбарди, перехід і так далі. Тобто такий тример для окантувальних завдань, для гоління під нуль, для стрижки бороди. В комплекті насадки один, два, три. Із великих переваг, що цей тример тримає триста хвилин. Це великий плюс. Ви знаєте, я маю його у використанні, у мене він уже четвертий рік. Я вам скажу, що я його заряджаю один раз на рік. Я не пам'ятаю, коли його заряджаю. Це дуже класно, особливо коли відключення світла, коли ми залежні від електропостачання, тому не хочеться його часто заряджати. Тому в польові умови, хто не може часто заряджати, оце взяти такий пристрій, будете задоволені. Є ось такий, є золотистий. Це у нас Voyager V нуль вісімдесят два, є Voyager V нуль вісімдесят п'ять. Вони обидва по шістсот дев'яносто дев'ять гривень, однакові, просто різні дизайни. Тому кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці.